Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, і сьогодні про університети Чехії і ще один університет – Технічний університет в місті Ліберець. Ліберець – це місто в Чехії, це столиця Ліберецького краю, адміністративний центр. Місце старовинне, тому що згадується з тисяча триста сорок восьмого року. Населення трішечки більше ста тисяч осіб. І е, місто поряд з Прагою, бо десь приблизно сто тринадцять кілометрів вам для того, щоб за півтори годинки громадським транспортом спокійно доїхати до Праги. В місті Ліберець є університет і є дуже цікаві спеціальності в цьому університеті. Що це за спеціальності? Ну, по-перше, в місті Ліберець є факультет машинобудування. Е, вступ на спеціальність машинобудування в цьому університеті без вступних іспитів за оцінками з дев'ятого по одинадцятий клас. Чеська мова, безумовно, потрібна, рівень бе два. Отже, можна подивитися на цей варіант. Дуже цікавий тут текстильний факультет, тому що, хоча і вступ за творчими іспитами, але тут є спеціальність дизайн зі спеціалізаціями текстильні технології та дизайн візерунків, дизайн текстилю та одягу і дизайн скла та ювелірних виробів. Це вища освіта. А є наступна спеціальність – текстильний маркетинг, є текстильні технології та матеріали та наноматеріали з різними спеціалізаціями. Це дизайн та створення текстилю і нетканні матеріали та нановолокна. І є окремо спеціальність виробництво одягу та технічного одягу. Це такий унікальний текстильний факультет. А є факультет природничо-гуманітарно-педагогічний. Величезний факультет, має тридцять дві спеціальності. Є підготовка з філології, це мови англійська, іспанська, чеська, німецька. Є педагогічні спеціальності, це викладання географії, фізики, фізкультури, вихователь дитячого садочку, вихователь ем, дошкільної освіти, викладач географії, інформатики, суспільних наук. Є і з педагогічним таким нахилом, але біоінженерія, спорт, соціальна робота та декілька інших спеціальностей зі вступними іспитами, але все ж таки, якщо педагогічний профіль ваш, ви можете звернути на це увагу. Є економічний факультет, куди у нас вступ іде за спеціальність, за тестами СЦИО, тобто там, де ви можете тричі здавати тести, вислати найкращу свою версію.
А які спеціальності? Є спеціальність економіка підприємства, спеціалізація управління виробничими процесами, управління послугами, є окрема спеціальність міжнародні економічні відносини, є спеціалізації туризм і міжнародна торгівля в цій спеціальності, є окрема спеціальність управління інформацією і є окрема спеціальність системотехніка і логістика, що доволі цікаво. Є мистецько-архітектурний факультет, вступ тут, тест з історії мистецтв. І він проводиться в січні. Зазвичай на такі спеціальності документи подаються ще з листопаду, і спеціальності дуже цікаві – це архітектура і урбаністика, образотворче мистецтво і створення в публічному просторі. Дві спеціальності на цьому факультеті. Є факультет мехатроніки, інформатики і міждисциплінарних досліджень. Відповідно, чотири спеціальності цього факультету. Вони цікава система вступу, зараз розповім. Мехатроніка, інформаційні технології, прикладні дослідження в інженерії і нанотехнології. Особливість яка? Якщо у вас високі бали, то ваші оцінки за чотири роки середньої школи, бал там в еквіваленті чеського один двадцять п'ять, одна ціла двадцять п'ять сотих, якщо у вас там одинадцять, дванадцять, отакий гарний у вас атестат, то ви можете вступати без вступних іспитів, а для решти, у кого нема таких високих оцінок, буде письмовий тест. Але спробувати податися з гарними оцінками сюди можна. Факультет охорони здоров'я традиційно зі вступними іспитами – це трирічні програми медичні, такі як загальне медсестринство, біомедична інженерія, швидка медична допомога і радіологічна допомога. В цілому в Ліберецький технічний університет документи можна подавати аж до тридцять першого квітня на більшість спеціальностей. Вартість приглашки зараз сімсот крон. Для іноземців чеська мова з рівня бе два сертифікат, є спеціальності без вступних іспитів і, безумовно, іноземець завжди подає нострифікацію. Отже, придивіться до цього університету. Для батьків нам дуже цікаво дивитися на те, чи які є гуртожитки, що там в побуті, що можна було би побачити. Ну, по-перше, у нас є посилання в опису під відео на сайт Ліберецької політехніки. Сайт дуже зручний, є перелік всіх факультетів, можна простежити за студентським життям, можна про гуртожитки подивитися, про прекрасні околиці Ліберця, дійсно природа прекрасна, де діти зазвичай живуть.
Кампус називається Харков. Таке співзвучне, співзвучна для нас з вами назва. І можна говорити про те, що є така фотогалерея, де можна подивитися, як все це розташовано. Кімнати двохмісні, місце в двохмісному номері може коштувати від ста двадцяти євро на місяць. І ще можна доплатити п'ятдесят п'ять євро і жити одному в двушки. Класичний гуртожиток, ковролін, меблі, є ліжечка, всі умови, але все доволі так скромно, як і має бути у студентському гуртожитку. Крім цього, є система студентських столових менза, яка обслуговує ці все розміщення. Вони ідентичні, що в Празі, що в інших містах. І дуже цікаво подивитися, якби, да, на оці всі можливості. Отже, не Прагою єдиною, подивіться на технічний університет в Ліберці. До того ж, там теж є підготовче відділення для іноземців, можна звернути на це увагу. Якщо ви вже обрали спеціальність в цьому університеті, можливо, є сенс і там готуватися. Ну і, безумовно, проживання воно буде більш бюджетним, ніж в Празі. Дивіться наші відео, підписуйтесь на наші відео про Чехію, про освіту в Чехію, про університети в Чехії, записуйтесь на безкоштовну консультацію і дізнавайтесь про всі можливості навчання.